Так, розбираємо тепер поперечну. Поперечну і стіл. Зняли оце все діло. Ось так воно тут все зроблено всередині. Стопорні кільця тримаються маховички. В маховичках стоять голкові підшипники. Голкові підшипнички в кожному. От. І так виглядає це дійство тут. Тут мала бути якась, щось мало включатися, десь перемикатися. Треба ще дивитися, як воно працювати мало. Редуктор є. Так, це у нас є, як в кашці, наприклад, на різцетримачу такий конусний штифт рухомий. Змазка йде у нас по канавці, так? Канавочка набирається, тут зразу змазується ось це місце, і зразу змазується тут суглоб, типу цей. От, ну і змазка поступає отак по цій канавочці і підтягується так якби під поверхню площину. Так. А в самому цьому столі є такі вставлені, бачите, з різьбою всередині, вставлені такі стакани гартовані, і де воно позиціонується. Ну, тут є риска, отака риска кільцева, подряпана від того штифта. От, виробітка така. Ну, воно ні на що не впливає, в принципі. Вона кругова йде, та й, та й собі йде. От. Стіл, походу, заклинив був, і посадка крутилася у нас відповідно на... Прокручувалася посадка в столі самому. Тобто у нас цей отвір прослаблений, бо підшипник в ньому мусив прокручуватися, якщо він заклинив. Так? Тут іде змазка, пішла, бачите, вона обірвана. Дідушка щось мутив, і змазка не, не працювала. Ну, там є отвір, куди мала бути під'єднана трубка, але вона вже й не під'єднана. Вона собі просто там запхана, ще й побито чимось. Коротше, дедушки воювали, як завжди, навоювали вон. От воно. Наробили таке діло. Ще не підшипник вклинений в смерть. Нічого йому вже не поможе ніколи в житті. Ну, підшипник хороший, напевно. Багато шариків. Але він нам не підходить. Будемо щось друге придумувати.
Сліди підарів, вибачте за слово, але інакше сказати не можу. Позабивали навіть ось цей круг, хоч він і не точний, але все позабивали, коротше, молотком. Навіть сюди дійшли руки Саші біди, як то кажуть. Так що лазили всюди. Всюди лазили, всюди ними носило. Щось їм все бракувало. Якось воно так не по-людськи. Так, розбираємо це все далі. От, зараз розбираю черв'як. Черв'ячок розібрати треба, щоб він у нас був. Витягую цю втулочку, щоб почистити все, бо там купа бруду. Зараз я виб'ю. Так, витягнув. Бачите, чого я витягував? Бо тут купа бруду. Ну і канали потрібно прочистити, щоб вони були чистенькі, ту ржавчину забрати звідти, щоб все було красивенько, гарно. От. І так само черв'ячок зараз випресуємо. Та й все. Але в нього є одна біда, що вони його забивали з середини. Тобто тут є штифт, зверху його забити тако зручно, а от вибити його звідти аж ніяк незручно. Тому нічого не можу з цим зробити. Поки що треба буде вже підтягнути сюди, щоб я міг мав доступ знизу або зняти стіл. От, кусочок бронзи вже готовий. Кусочок бронзяки якраз сюди на мені підходить. Розмір якраз підійшов. Ну, трошки зажирний, але, але нічого. От. Ну, тут впритик десь міліметра півтора-два. І решту буде на шестерню. Тобто у нас буде така бронзова втулочка, тут собі крутиться по зовнішньому контуру. І відповідно буде вже у нас позовні базуватися сам стіл, а не по центральному отвору. По центральному я викотаюсь, якщо він рівний. А зовні вже будемо мати бронзовий шар. Цей з внутрішнім рухати не будемо, просто зробимо тут отвір наскрізний. Прийдеться робити і тут, і тут.
А тут у нас є вже отвір готовий. Можливо, я тільки розширю десь, може по двадцять міліметрів. Може він би вже і так підійшов, але трошки розширю. Тут дев'яносто квадрат виходить. Я міряв, що якраз різець, якщо стоїть, отак різець стоїть, довбальний, то він якраз виходить ось так на край отвору. Відповідно, у нас діаметр сюди йде, так? Тобто ми можемо сміло надовбати всередині отвір, так? дев'яносто круглячок сюди влазить. Може навіть не треба нічого робити, я ще помірюю. Бо вона ще, рахуйте, стінка якась є, товщина стінки, ще щось є. А якщо з цієї сторони довбати, наприклад, зовнішню, так? То нам треба би туди його попхати, в той вліво. Ну, подивимося, може ще трошки туди подовбаю. В принципі, на різці може, можна зробити якийсь нюанс, але то вже таке. Напевно, туди міліметрів п'ятдесят ще продзьобаю. Та й все. Ну, ну, з черв'ячком тут мені, звісно, трошки мороки додавали. Треба розібрати весь, це все помити, почистити, бо туди вода затекла. Подивитися, який тут підшипник, в якому стані опорний. От. Він люфтив трошки туди по осі. Я підтягнув його, люфта нема ніякого. От якось так. Купа заліза, це все на мийку. Треба все мити, чистити, розбирати. Ну, здається, що тут менше, як в тому от хоботі деталей, сам стіл. Ну і, відповідно, гвинти зроблені дуже тупо. Пояснюю, чому тупо. Бачите, як вони гвинти зробили. Оцей, цей весь розмір десь двісті міліметрів. Він йде не робочий, він йде просто як дистанційний. А вони могли зробити просто змістити гайку і гвинт нарізати аж в кінець, а саму гайку кріпити не ззаду стола, а саму гайку кріпити, ну, десь тут, сто міліметрів від краю. І був би винт коротший, відповідно, і працювало б все так, як працює. Но вони вирішили, що краще давати більше м'яса, матеріалу більше, знищувати, як то кажуть, пошкоджувати. Ну, цей винт, цей винт ми поставимо, а це у нас є продольний. А ми поперечний винт поставимо замість Замість подачі кругової стола. Отак. Отак, отак він у нас виходить. Бачите, якраз класно стає. Тут буде кронштейн. І тут у нас виходить гайка. Якраз гайка виходить у нас нормально. Тобто ми у нас буде стіл рухатись, що туди, що туди. По гайці, відповідно. Можливо, прийдеться ще трошки його дорізати. От, але теж побачимо по, по ходу п'єси. Так, я легенько то пошкрабав, пришабрив. Як пришабрив? Зробив просто розбивочку навхрест. Подивимося, що вийшло на фарбу. Що вийшло на фарбу. От відбиточок фарби. Ну і все. Я більше тут нічого не хочу навіть рухати, я так думаю. Бо далі робити це тільки псувати. Я зробив розбивочку навхрест тут і на столі знизу, і вийшло досить непогано. Ну, нема, звісно, тих двадцять п'ять точок, але загальна площина відбилася по кругу. Мені головне не завалити геометрію, чи так, чи так, чи так. Ну, цього, я думаю, що більш ніж достатньо. От, для роботи. Так що якось так. Цей п'ятак не відбився, але в нього тут є пару цяточок отак. Видно, що мінімальне торкання. Тобто при ударі там десь, може, сотка буде, можливо, зігравати. Оцей п'ятак, та якби, виходить, нижче, ніж оце. Ну, то не страшно. Упор є, він там, та сотка нічого не буде мати ніякої ролі. От. Це є упорний бурт такий, сприймає всю нагрузку, скажімо так. Тобто воно буде працювати все рівно, якби не було там, то сотку воно дотягне при ударі. От, а так в загальному класно вийшло. Нічого тут нема що хотіти. Я думаю, що то пхатися сюди не треба. Як тут знизу відбилося трошки. Ну, в принципі, тут відбиток не стерся ніде, але о, тут щось навіть попало, блін, видите? Я зараз ще раз торкнуся.
Ну, буває, що може попасти мусор. Це все треба протерти. Я протерти не міг, звісно, фарбу. То вже як буде збиратися, то вже перед зборкою збереться, протреться і тоді вже буде ставитися. Ну, все рівно це шабровка, що я робив, вона була важлива, бо я тут знайшов чотири попавших стружки, які задавило в матеріал в основу стола. Ось на центральному п'ятаку була стружка, і по краях було, і були такі ще забоїни. От, бачите, забоїнка отака, і матеріал був видавлений також, що воно не сприймало. Так само на цьому столі було пару стружечок. Ну, але що дивно, що навіть то місце, яке там прошкрабане, все рівно відбилося. Тому, тому це дуже добре. Так, на красочку плиту зробив. Оце плита свіжо пошліфована. І по ній я зробив отаку розбівочку, пришабрив всі виступаючі вершинки, які тут були, особливо по краях, де дідушки неврівноважено рівняли цвяшки, коцали, кидали ключі, щось стукали, щось грюкали. От, і це все я прибрав. І тепер плиточка в мене отак ковзає гарненько. Я думаю, що цього більше ніж достатньо. І вже воно буде гарно. От, середина тут була, там де стояв патрон з тою великою шайбою, якраз добре, що вона була велика, а вона була, що вона закривала аж оце місце. Фактично, отак воно по кругу і вийшло. Що тут всюди гарне торкання, а тут, де плита відкривала оголені частини стола, якраз цей кусочок, от вони їм дісталося найбільше. Я це все діло прибрав. То, що товкло було. Кожен удар це у нас іде вм'ятина і, відповідно, випуклість вверх виходить. Тому кожен ударчик треба було пошкрабати. От. Ну, я думаю, що цього буде більш ніж достатньо. Отак воно виглядає. Тому я думаю, що більш ніж достатньо, при тому, що слой фарби дуже тоненький. Практично мізерний слой. Він навіть, ну тут, не знаю, мікрон, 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 мікронович фарба. Так що має бути все добре. Два гризуна допомагали мені тут шкробити. От. Так що у нас буде вже столик фактично готовий. Ну, я думаю, що треба буде шліфувати, але обійшлось без цього. Геометрія тут не, не порушив ніякої. Все тут класно.